Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Максим, і це канал «Той день коли». І я, на жаль, вимушений вам повідомити, що це наше останнє відео. Чому так склалося, я поясню вам трошки пізніше, а зараз хотів би заглибитися в історію створення каналу і як канал фактично став незалежним медіа, де побувало більше тридцяти гостей. Отже, канал розпочав свою діяльність, якщо брати в форматі медіа, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, де був запрошений Тарас Компанченко до нас в гості, і, відповідно, зняти було перше інтерв'ю. До цього канал існував як, скажімо так, звичайний YouTube-канал, де я виставляв якісь відео з подорожі Україною і так далі. Тобто нічого фактично такого, щоб наголошувало на те, що це є дійсно повномасштабне таке форматне медіа, не було. З початком першого, нашої першої зйомки з Тарасом Компанченком ми зрозуміли, що ми можемо повторити такий формат, і так як у нас були певні зв'язки з деякими цікавими людьми, ми зрозуміли, що насправді це не так все складно, але організувати то саме перше інтерв'ю з Тарасом Компанченком було надзвичайно складно, тому що до цього ми йшли фактично місяців, мабуть, десь, можливо, два-три. З самого початку народження ідеї, крім ідеї, насправді нічого не було. Ні камери, ні, ні приміщення, взагалі нічого. І, звичайно, що це все було потрібно шукати. Ми знайшли це відносно швидко, якщо це можна так вважати. Тобто тих самих два-три місяці йшли лише на підготовку з задумки вже до практики. Відповідно, коли ми зняли перше інтерв'ю, ми зрозуміли, що нам цього мало і нам хотілося би продовжувати більше. Ми залучили були певних людей до нашої команди, яка згодом фактично в такому ж складі і лишилася по сей день. Тобто це ті люди, які фактично співпрацювали з нами за ідею. За ідею, яку ми ну, майже рік, скажімо так, змогли протягнути її і не, не здавати позицій. За цей майже рік ми записали приблизно десь тридцять там, плюс інтерв'ю, і, чесно кажучи, я вже сам збився. Але зараз ми дійшли до того, що ми маємо припинити свою діяльність. З самого початку тойденьколи це мав бути такий певний інтелектуальний простір людей, де, скажімо так, люди, які, ем, які би, можливо, мали певне об'єднання по спільних темах і спільних інтересах. Тобто, якщо ви дивилися інтерв'ю, ви могли бачити, наскільки різнопланові у нас гості. Тобто це митці, актори, художники, військові, волонтери. Тобто кожен для себе мав знайти щось цікаве і те, щоб йому було би не просто цікаво, а щоб він, можливо, міг і іншого гостя з іншої сфери діяльності також подивитися і, можливо, якщо він про нього не знав раніше, то зрозуміти, що це теж цікава людина і чомусь вона була до цього не знана.
Або, можливо, навіть знана, але просто рідко попадає в медіапростір. Відповідно, ще була дуже одна обов'язкова деталь цього інтелектуального простору – це без оцього лівацтва. Тобто лівацтво – це те, що я не люблю, і те, що я дуже сильно не хотів би бачити на своєму каналі, і на інших каналах також. Без цього всього, що весь світ рівний, і всі люди мають любити один одного і так далі. Ну, ми не використовуємо ці всі популістські заяви, так само, як і не використовуємо гранти від інших європейських організацій і так далі. Відповідно, цього всього нам не було потрібно і не було цікаво. Стосовно процесу роботи, організовувати інтерв'ю насправді дуже-дуже виявилося нелегко. На це потрібно багато часу, на це потрібно багато коштів, на це потрібно багато терпіння в першу чергу. Бо бувають ситуації, коли е, ти домовляєшся з людиною там півроку, і вона там кожних там два-три тижні говорить про те, що вона до тебе прийде, вона до тебе не приходить, і це нормальна практика. Тобто тут нічого дивуватися. Дуже багато є було певних обставин, коли ми з людьми, можливо, там домовлялися і більше навіть, ніж півроку. Тобто були гості, яких я не так давно, до речі, буквально зловив, але домовлялися ми з ними ще, мабуть, з минулого літа, тобто фактично майже рік. І це теж нормальна практика. Якщо ти хочеш, якщо тобі людина дуже-дуже цікава, ти будеш старатися ловити її дуже багато часу. А з кимось навпаки було таке, що сьогодні ми познайомилися вживу, а вже завтра ми робимо інтерв'ю, і це було надзвичайно класно, бо якби так було б з усім, звісно, це було б занадто легко. Проте щось все-таки в цьому є, коли ти домовляєшся з людиною там півроку, а то й більше, і відповідно ти розумієш, наскільки це цінна робота, наскільки ти готовий багато сил цьому прикласти і багато терпіння, звісно, тільки терпіння і нічого іншого. Власне, то хотів би також зауважити за те, що сам процес роботи потребує і локації. З локацією у нас були проблеми з самого початку, дуже-дуже сильні проблеми. Відповідно, локації у нас своєї не було. З студії, які я намагався шукати, вони були надзвичайно дорогі, і я думаю, що ці гроші вони були неоправдовані б витрачені, оскільки дуже багато гостей запізнюються або не приходять, або скасовують за півгодини до, ем, до початку інтерв'ю. Власне, то я думаю, ми пішли б в ще більший мінус, ніж ми пішли зараз. Тому студії це був не варіант, це було однозначно не варіант, і ми попросилися знімати в музеї книги друкарства, власне, де я зараз якраз і сиджу, де ви, до речі, можете завітати в гості. Тут дуже часто відбуваються різні цікаві події, і якщо слідкувати за сторінкою у Фейсбуці, то ви можете побачити дуже цікаву афішу. Власне, то цей музей дав нам можливість знімати інтерв'ю з багатьма гостями, фактично більша половина інтерв'ю знята саме тут. Якась половина знята на локаціях гостей, де вони нас запрошували до себе. Проте, якщо хтось буде організовувати щось подібне, скажу вам одразу, що якщо у вас є можливість знімати десь безкоштовно в якомусь приміщенні, використайте цю можливість, бо всі ці платні студії, організації і так далі, вони заточені лише на те, щоб заробити свої кошти і не йти з вами на співпрацю. Повірте з власного досвіду, їм абсолютно байдуже, хто ви, що ви, що ви знімаєте, патріотичний контент, непатріотичний, інтелектуальний, неінтелектуальний, всім байдуже. Треба шукати людей, які, яких хоча б пов'язує якась мінімальна ідея з вами, які хоча б розуміють, хто ви, які ваші гості, що ці гості несуть в маси. Тобто я за такий підхід, за підхід більш, знаєте, такий споріднений. Що стосується результату. Так як я вже казав, ми зняли приблизно десь тридцять плюс інтерв'ю, якщо не помиляюся. І їх просто було настільки багато, що в якийсь момент я перестав їх, їх рахувати, і я навмисно запрошував гостей різнопланових. І кожен гість в якійсь мірі став, певним, можна сказати, вчителем, бо він чогось навчив. І мені дуже сподобалося те, що Тарас Компанченко, перший наш гість, який нам не відмовив, попри його статус народного артиста і попри статус дуже авторитетної людини в певних колах, ця людина відносилася до нас доволі легко і сказав з радістю, але коли йому повідомив, що це наше буде перше інтерв'ю, і ми цього раніше не робили, він сказав, то будь ласка. І це дуже вражає насправді, коли от люди, яких то там, не знаю, там, можливо, там слухав ще зі школи, там ще з десь з тих років, вони так спокійно, легко до тебе відносяться, це дійсно вражає. І захоплює, звісно, захоплює. Хотів би також е, зазначити, що у нас, звісно ж, були і відмови. Тобто нам відмовляли були гості, які не приходили до нас, бо казали, що хто ви такі, я якісь там ноунейми, це нам не цікаво. Ну, типу, добре, без питань, нехай буде так. Були навіть такі гості, які нам говорили, що ми ноунейми, але потім, коли наші гості з ними зв'язувалися, то вони сказали, добре, ми до вас прийдемо. Я не буду говорити, хто це був, але такі гості є також. Ем, якщо брати загальному, організовувати цей весь процес насправді дуже складно. І раніше ми старалися, щоб наші відео виходили хоча б там кожних там сім, там, десять днів. Тобто кожного тижня ми маємо когось знімати для того, щоб потім наступного тижня його викласти. І це насправді дуже тяжко, бо домовлятися з гостями Особливо, якщо вони ж мають також свою діяльність. Тобто хтось із них там десь в театрі, хтось із них десь щось робить, і, і в нас також не виходить. Ми, як команда людей, яка об'єднана певною ідеєю, маємо свої захоплення, маємо свою роботу, окрему роботу, на яку, власне, то ми і живемо. Тобто ми не можемо кожного дня знімати, якщо нам зателефонував гість сьогодні там, чи прямо зараз, ми не можемо прямо зараз сказати: окей, добре, давайте, давайте будемо знімати. Так як я вже казав, кожне інтерв'ю, воно в основному дуже довго тягнулося. Тобто ця вся організація – це максимально довгий і складний процес, і, і ви вже бачите лише готову картинку, то, як воно є. За наш результат як медіа, як незалежного медіа, ми, здається, набрали там тисячу сімсот підписників, що я вважаю максимально мало за рік. І я не дуже задоволений цим результатом, і набрало щось там біля, ну, майже двісті тисяч переглядів, якщо так з натяжкою. І цим результатом я теж не дуже задоволений, мені хотілося б більше. Хотілося б більше не для того, там, аби набирати популярність, а хотілося б більше, щоб розповсюджувати, на мою думку, правильні ідеї. Тобто я вважаю, що в нас, можна сказати, так як я вже сказав, інтелектуальний простір без цих всяких дегенеративних модних ідей, які зараз популярні, без оцієї дурнуватої такої, знаєте, там, тік-ток методу цього, там, що все має бути одноразове і так далі. Навпаки, ми витягували на інтерв'ю людей, які, ну, в свій час там стали культовими, там, Середа, Компанченко. Я вважаю, що, наприклад, там, ці люди починали свою діяльність там, в далеких вісімдесятих роках, і це має сенс. Тобто це має сенс, якщо вони зараз досі не відступилися від своїх принципів, якщо вони досі сповідують ті самі ідеї, які вони сповідували і тоді, в той час, коли це було заборонено, воно має сенс. І до таких людей ми маємо тягнутися, в таких людей ми маємо, ми маємо брати приклад, а не в тих людей, які сидять нам щось розповідають в Ютубі, як має бути і як ми маємо жити, в яких немає ніякої ні біографії, ні життєвого досвіду, ні абсолютно нічого, крім красивої картинки і дуже популістських е, слів. Тобто я вважаю, що, так як я і казав, кожен гість – це в якійсь мірі вчитель. Хтось чогось навчив, і це так воно і має бути. З більшістю гостями ми залишилися хорошими друзями, ми залишилися навіть десь в певній мірі партнерами по певних справах, і відповідно на дуже багато заходів нас запрошують і нам раді. І я вважаю, що це хороший рівень саме як нас, журналістів, хоча я таким не являюся. Коли з нами спілкуються, нас раді бачити, Бо мені дуже не подобається сучасна журналістика, вона максимально шаблонна. Я намагався у свій час працювати на одному з київських телеканалів і зрозумів, що це абсолютно невдячна справа. Коли ти приходиш зі своїми ідеями і починаєш запропонувати, ну, якісь пропонуєш певні ідеї, тобі кажуть, ні, це все фігня, це все нікому не цікаво, ніхто не буде це дивитися, головне, аби був рейтинг. Власне, то ми цим і відрізнялися, що нам не головне рейтинг, нам головне те, щоб були почуті е, певні, були записані певні ідеї, які, можливо, там можуть щось змінити в світогляді, в світогляді вашому, в першу чергу. І якщо говорити би, напевно, про, якщо б уявити собі ситуацію, що ми були б на, десь на, на телебаченні, то, безумовно, ми були б програмою, яка б мала би найменший рейтинг. Нас би найменше дивилися, і ми би не вкладалися в той формат, який вимагає сучасне медіа. І це, це нормально, це цілком нормально, тобто так і має бути. Нікому не потрібен інтелектуальний простір, нікому не потрібні інтелектуальні думки. Потрібні лише скандали, скандали, політика і, і ще раз скандали. Я дуже радий, що в нас цього немає. Я дуже радий, що ми не робимо собі, типу, ім'я на оцьому всьому якомусь такому, знаєте, як то кажуть, громкому. Власне, то нам це не треба, і ми завжди сповідували інші ідеї. Чому ми вирішили припинити свою діяльність? Я не можу сказати вам конкретну причину. Швидше, це комплекс причин, чому так відбулося. Частково це сам YouTube позбавив нас монетизації, я думаю, що назавжди. Хоча там можна було подавати апеляції, але думаю, це не, ма, не матиме сенсу, бо там дуже багато страйків через мову ненависті, через якісь різні там всі ці лівацькі закиди в наш бік. Ну, власне, то я і не здивований, хоча з іншого боку, подивіться на мене. Ну, яку мову ненависті я можу вам запропонувати? Коли ми робили це медіа, я так багато мови ненависті. У нас, в принципі, її немає. А якщо говорити конкретно про мене, той, хто мене знає, то я взагалі найтолерантніша людина у світі. Ну, тим не менше, YouTube вважає по-іншому. Тому, відповідно, я думаю, що ще один страйк ми зловимо рано чи пізно. <laughs> І на цьому, в принципі, завершиться діяльність наша як така, від якої не залишиться ні сліду. Тобто все буде видалено, і, і все, і нічого не залишиться. За результат. Я вже проговорив про те, чого ми досягнули як незалежна медіа. Хотів би окремо ще наголосити про те, чого я досягнув як звичайна людина, яка була ініціатором створення цього всього, умовно кажучи, як засновник цього всього. В першу чергу, звісно, дякую своїй команді, без якої би нічого не вийшло. Ці люди мене підтримали в свій час, і я, звісно ж, без них абсолютно нічого не зміг би зробити. Тобто я шукав дуже-дуже багатьох людей, які погодилися робити це, і хтось там казав, давайте будемо пробувати. В останній момент морозилося, це теж нормальна практика. А когось я бачив вперше, і хтось сказав, добре, давай завтра будемо пробувати. І, і всі приходили, і всі починали робити. Це за команду. Окрема подяка тим людям, хто були підписники, а стали друзями. Причому реально дуже класними друзями або знайомими. Я почав спілкуватися з багатьма підписниками з різних областей, і навіть комусь відправляв, здається, був подарунки символічні з автографами наших гостей. І, власне, то мені було дуже приємно, що люди, в людей викликає інтерес те, що ми робимо. Тобто їм справді це цікаво. Вони задають максимально велику кількість питань, класних питань, нестандартних питань нам про гостей, про їхню діяльність, про якісь от наші такі, знаєте, як то кажуть, моменти за кадром. І якщо я розумію, що людині це цікаво, звичайно, що я їй дуже багато всього розкажу і відправлю потім якийсь подарунок символічний, в цьому абсолютно немає ніякої проблеми. В більшості людей, з ким я спілкувався, ну, майже всі люди, вони виявили дуже класний такий великий інтерес до нашого, до нашої діяльності. І це дуже приємно, це дуже надихає. В нас навіть були деякі друзі, деякі люди, які нам писали з діаспори, з польської, з німецької і з британської. Я сказав, що по можливості, коли буде можливість, ми там з ними зустрінемося десь або в Україні, або коли закінчиться війна, вже десь в Європі. І це дуже-дуже круто, що люди за кордоном дивляться нас. Там не так багато, як би хотілося, але тим не менше, ну, хтось дивиться, і це добре. Тому дякую тим підписникам, хто став друзями, хто став знайомими. Я дуже сподіваюся, що ми будемо з вами далі підтримувати зв'язок, будемо спілкуватися з вами на різні цікаві теми, будемо пересікатися з вами на заходах, якщо це можливо. Ну, а тепер вже буду переходити до завершення. Канал припиняє свою діяльність, і я розумію, що дійсно ми зловимо ще один страйк, і на цьому все закінчиться. Тобто зараз у нас ми вирішили, що так буде краще. Ми вирішили, що так буде краще, оскільки ми багато всього зробили і в якійсь мірі, можливо, ну, не отримали те, що би нам хотілося. Тобто це не претензія до вас там і так далі. Це просто знак того, що дійсно нам, ну, в якийсь момент чогось не вистачило. Тобто в нас були дуже великі плани по поїздках на фронт до наших знайомих, знімати там фактично <laughs> навіть не інтерв'ю, а повномасштабні такі, скажімо, фільми, які Не вдалося, на жаль, реалізувати, хоча були написані і сюжети, і були написані сценарії. Проте, ну, цього не відбулося, і я за це дуже шкодую особисто. Це моя особиста поразка, яку я не зможу ще, на жаль, довго нормально сприймати, бо в ідеалі це виглядало би дуже круто. Це мав бути повномасштабний фільм про воїнів на фронті. Можливо, колись ми щось таке реалізуємо, можливо, колись десь там під іншою назвою, я не знаю. Ну, я цю ідею хочу далі втілювати, і як тільки буде можливість, я її втілю. Дуже шкода, що не вийшло також відзнятися з багатьма знайомими людьми, з якими я вже спілкуюсь давненько, і вони теж мали бути нашими гостями. Я не буду говорити хто, щоб не було <laughs> спойлеру, але дуже шкодую, що з ними не вийшло. І, і це теж особиста поразка. Тобто мені б хотілося, звичайно, щоб всіх тих, кого я задумав, або ми з командою задумали, ми всіх записали. На жаль, так не виходить. І, і вже не вийде, на жаль. Тому, власне, це теж е, має такий негативний сенс. І дуже шкода, що не вийшло. В ідеалі я там мріяв про, там, можливо, десь там сто інтерв'ю, якщо не більше. Бо були в нас інтерв'юери, які, ну, в країні, які робили по сто і більше. Мені, звичайно, хотілося б зробити набагато більше, ніж ми зробили. Проте тридцять, в принципі, за рік це не самий поганий результат. Я спілкувався з деякими людьми, які там в медіа мають якісь ім'я, і вони говорили про те, що тридцять це, ну, теж непогано. Тобто для початку це теж непогано. А тим більше, якщо брати, що це незалежне медіа, яке дійсно жодного разу не подавалося на жоден грант. Це медіа, яке жодного разу не взяло кошти в якихось там людей, які нам пропонували, щоб ми десь замовили словечко за їхню політичну силу. Ну, я вважаю, що типу, це досягнення. Тобто ми лишилися незалежними, і мені було б зовсім неприємно, якщо б все-таки дійсно ми б на щось таке погодилися, бо ну, тоді б була б не та ідея. Для незалежного медіа я вважаю, що це непоганий результат. Але в якийсь момент, я думаю, нам все-таки чогось не вистачило. Тобто я думаю, що всі, всі розуміють, що це все дуже важко організовувати і це забирає значну частку фінансів. Тому, відповідно, ну, поки що, поки ось так от. Тому це кінець. І, як я вже і казав, це наше останнє відео. Хотів би подякувати всім за підтримку, хотів би подякувати всім за цікаві знайомства. І, і дякую окремо гостям, і дякую окремо підписникам. Але на цьому, на цьому поки все. Це кінець.